Але що стосується медіа, якщо справді підтверджуються <coughs> ці острахи, якщо справді таким чином команда президента готується до майбутніх виборів, я можу тільки поспівчувати, тому що це методи вчорашнього дня. Нічого нового в цьому немає. Давайте подивимося на телебачення. Тобто у нас українські телеканали розділені між чотирма лояльними до президента олігархами. Тобто ми говоримо про Фірташа, ми говоримо про Пінчука, про Коломойського і про Ахметова. Це тим не менше не заважає людям прекрасно розбиратися в тому, що відбувається в країні. Це жодним чином не вберегло правлячу партію від того, що вона програла парламентські вибори минулі, не здобувши більшості. Це в 2004 році не допомогло тоді Януковичу. Було гірше. Пам'ятаєте, тоді Піховшек після четвертого року він сказав публічно, що у нас 4 місяці в ТСН не було жодної секунди прямої мови Ющенка, ключового кандидата в президенти. І що? Тому я думаю, якщо команда робить ставку на такі методи, це методи вчорашнього дня, я би зараз більше думав про інтернет. Думаю, що, не в тому сенсі, що треба скуповувати все, що є в інтернеті, але мені здається, що дуже великі надії українські лежать саме в інтернеті. Це середовище, яке дуже вільне по своїй природі, але в Україні так склалося, що це середовище історично підтягувало всіх тих, хто здатен дуже критично дивитися на дійсність. І я думаю, що це безцінна свобода. Знаєте, коли противник наступає переважаючими силами, дуже важливо розподілити свої сили. І на певних частинах фронту, можливо, треба відступати, максимально вимотуючи суперника. Але є ті частини фронту, на яких треба стояти, тому що це висота, яку ми не можемо здати. Я думаю, що свобода слова в цілому є такою висотою, і інтернет зокрема. Ми підходимо до листопадового саміту Східного партнерства в дуже поганій формі. Я думаю, що коли наші європейські друзі кажуть нам про те, що вони не бачать жодного прогресу, вони не придумають. Думаю, що справді так і є. Тому мені здається, що вибір дуже непростий перед європейськими політиками. Я не вірю в те, що влада зможе зробити радикальні зміни <clears throat> за півроку, які залишились. Я думаю, що питання Тимошенко – це одне з небагатьох, де може бути прогрес. Але інші, що стосується реформи прокуратури, глибокої судової реформи, що стосується антикорупційних заходів, що стосується зміни виборчого законодавства, виборчий кодекс, я не бачу зараз жодної політичної волі у владі, яка би дозволяла за лічені тижні в парламенті поміняти це радикально. У нас лишився один робочий тиждень в липні, два в вересні, два в жовтні. Тобто ми вже говоримо, рахунок вже йде на лічені дні навіть. Як ми опинилися в цій ситуації? Ну, треба винуватити себе. Мені здається, Захід був достатньо чітким, послідовним і прозорим з самого початку. І мені здається, це швидше проблема української влади, яка не змогла це зрозуміти, і, можливо, деяких українських дипломатів, які не змогли пояснити всі загрози президенту. Ми свого часу на ефірах дебатували з попереднім міністром закордонних справ, з З Костянтином Грищенком, ну, який блискучий, досвідчений дипломат, і який, ну, якого дуже важко звинувачувати в обвалі переговорів з Європейським Союзом. Але в чому можна звинувачувати, це те, що такі люди, як він, не змогли пояснити Януковичу всі наслідки тої поведінки, того курсу, який обрав Янукович. І мені здається, що тут проблема є. Думаю, що так само важливо, якщо європейський... Я все-таки вважаю, що не все втрачено. Особисто я є палким прихильником підписання угоди про асоціацію, незалежно від того, яка ситуація є в Україні. Я думаю, що реалістично добитися свободи для Тимошенко. І що стосується глибших реформ, я думаю, що абсолютно реально починати грати вдовго і працювати.